двадцять дев'ятого листопада у Миргородському краєзнавчому музеї імені Опанаса Сластьона відбувся захід «Григорію Петровичу Ксьонзу сто п'ятдесят років». Григорій Ксьонз – це миргородський художник, чиє ім'я стало символом українського наївного мистецтва. Його картини, створені з любов'ю до рідного краю, зберігаються у провідних музеях України, нагадуючи нам про велич простоти та душевної глибини, яку він умів передати у своїх роботах. Особливість його творчості в тому, що обличчя він завжди малював з натури, а на картині зображав предмети, які відповідають професії чи улюбленим заняттям особистостей. Переважно писав портрети на замовлення, але в його доробку є портрети Тараса Шевченка, сюжетні картини, натюрморти і пейзажі. За неточними підрахунками, митець залишив нащадкам приблизно шістсот робіт. Миргородський краєзнавчий музей може похизуватися однією з найбільших колекцій творів художника, а саме двадцять одним експонатом.
тридцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року ми будемо відзначати сто п'ятдесятирічний ювілей унікальної людини, художника-самоука Григорія Петровича Ксьонза, який народився у нас у Миргороді. У дев'ятирічному році, перехворівши тяжкою хворобою і в результаті цього втративши слух і мову, він не склав руки, хоча не мав можливості отримати професійну освіту, але самотужки здобував освіту художника.
Григорій Ксьонз відносився до художників-самоуків та був представником примітивного мистецтва. Творчість таких людей вирізняється тим, що не скута академічними рамками і канонами.
Якщо говорити про митців примітивного мистецтва, як їх називають, або ще арт-брют, або неогранене мистецтво, це мистецтво цікаве тим, що художники, які працюють в цьому стилі, вони не обмежені якимись школами, вони не мають на собі впливу цих шкіл, вони не заангажовані. Це люди, які пишуть сюжети із життя і створюють цілу таку свою систему символів, знаків. І до таких саме митців-самоуків, які не мали професійної освіти, належав Григорій Петрович Ксьонз.
У програмі заходу представлена тематична виставка з двадцяти картин художника. Також спогадами поділилися нащадки, чиї предки зображені на його портретах.
Сьогодні захід у нас буде, можливо, цікавий молоді особливо, тому що ми більшість будемо говорити про значення роду, родини, будемо говорити саме в цьому ракурсі про Григорія Петровича Ксьонза, і у нас будуть запрошені люди, які цікаві тим, що члени їхньої родини були ну, намальовані, зображені Григорієм Петровичем Ксьонзом.
Організатори відзначають, що це не перший крок у серії подій, присвячених популяризації видатних митців Миргородщини. Подібні заходи проводяться регулярно, адже їх мета – зберегти пам'ять про непересічних особистостей. Дізнатися більше про майбутні події можна у соціальних мережах або на дошці оголошень у краєзнавчому музеї.